Огляд електрощита в двохрівневій трьохкімнатній квартирі в місті Біла Церква. І так, погнали. Що у нас тут є? Щити у нас два штуки Хайгервольта. Вони у нас обшиті металевим профілем з гіпсокартона, тому що тут у нас ще буде двері прихованого монтажа. Це перше. Друге, у нас тут близько тридцяти п'яти груп на розетки та світло. Також у нас є на вході майстер вимикач, що дуже важливо в двохрівневій квартирі. Третє, у нас тут передбачений інвертор, а також генератор на терасі для того, щоб зробити квартиру більш автономною. Всю цю красу ми захистили трьохфазними чотирма Б З В для того, щоб в квартирі було безпечно. А також реле напруги від компанії Зубр. В нижньому щитку у нас будуть блоки живлення для лед стрічок двадцять чотири вольти. Це зроблено для того, щоб мінімалізувати поломку блока за гіпсокартоном або натяжною стелою і можна було його вчасно замінити або зробити ревізію. Квартира знаходиться в місті Біла Церква, компанія «Електромонтаж з нуля». Звертайтесь.